Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today's lesson I would like to start with finishing some exercises. Давайте ми зараз завершимо деякі вправи, які ще ми не розглянули. Students Book, page 17, exercise 6, вправа 6 на сторінці 17. Поєднаємо речення з сполучником and and but. Він має темне волосся і коричневі очі. He's got dark hair and brown eyes, ми пишемо. Вона спокійна, але дуже весела. She's quiet, but she's very funny. Він італієць, але не може говорити італійською. He's Italian, but he can't speak Italian. І схоже завдання у нас залишилося також у зошиті workbook, page 13, exercise 4, сторінка 4, 4, 13, вправа 4. Поєднуємо теж речення з сполучником and and but. Енні не може ходити, але вона не сумує. Annie can't walk, but she isn't sad. Тім може співати, але не може танцювати. Tim can sing, but he can't dance. Вона може говорити французькою, але не може говорити німецькою. She can speak French, but she can't speak German. Вона розумна і дуже весела. She's clever and funny. Вона може грати на гітарі і на піаніно. She can play the guitar and the piano. У вправі п'ятій вам потрібно доповнити про свого друга, написати вік, національність, якими мовами говорить, сім'я, з яких людей складається, про зовнішність декілька слів, про характер, якісь позитивні риси про цю людину і чому ця людина важлива для тебе. Why this person is important to you. Повертаємося до підручника. Сьогодні ми працюємо з нашими словами. Всі ці слова нам зустрічалися впродовж цієї теми. І ми повинні в цих словах word list знайти Exercise 1. 10 nationalities, 10 національностей, 7 personality adjectives, 7 прикметників, які описують характер, 7 appearance adjectives і 7 прикметників, які описують зовнішність. Наприклад, Argentinian, French, German, Irish, Italian, Japanese, Polish, Scottish, American. Це національності. Brave, clever, friendly, funny, nervous, nice, quiet, cool, happy, unhappy. Це прикметники, які описують характер.
Big, old, short, slim, small, tall, young, pretty, strong. Прикметники, які описують зовнішність. Всі їх ми вже з вами неодноразово зустрічали в попередніх вправах. Дописуємо пари слів. Father and mother або скорочено mom and dad. Sister and brother – син і донька, son and daughter. Husband and wife, grandma and grandpa. Uncle and aunt – тітка і дядько. І також дописуємо пропущені літери в словах. Подивіться, будь ласка, скористайтеся словами або повним списком слів, їх тут можна знайти. І допишіть пропущені літери. Перша стрічка – це у нас одяг для холодної погоди в першому стовпчику. Друга стрічка – одяг для теплої погоди, друга стрічка. Виконуємо завдання на сторінці наступній, page 19. Доповнити текст словами з таблиці. Complete the text. My uncle Mike is American. He is from Oregon in the USA. He is my mother's brother. He is a very quiet person, but I like him a lot. He is married. His wife's name is Diane. She is an English woman from London. She is an actor, but she isn't very famous. Mike and Diane's home is in Paris, in France. They have got three children, two sons and one daughter. They are my favorite cousins. Мій дядько Майк з Америки, з Орегону в США. Американець. Він моєї мами брат. Він досить спокійна людина, і я його дуже люблю. Він одружений, його дружина Даян, вона англійка з Лондона. Вона акторка, але не дуже відома. Майк і Даян, будинок їхній в Парижі, у Франції. У них є троє дітей, два сини і одна донька. Вони мої улюблені кузени. Exercise 2. Вправу другу виконуємо. Описуємо за картинкою дівчинку Емілі. Emily is very friendly person. She is 14 years old. She is short and худенька, ми скажемо slim. She's got красиве обличчя. Вона має pretty face and long brown hair. Today she's got a white skirt, a blue t-shirt, black shoes and pink sunglasses. Емілі дуже дружня людина, їй 14 років, вона низенького зросту і худенька. Вона має красиве обличчя, довге коричневе волосся. Сьогодні на ній одягнута біла спідниця, синя футболка, чорне взуття і рожеві окуляри. За таким зразочком ми можемо описати також і Річі, хлопчика. Річі is 15 years old. He is tall and slim.
He's got. Він має коротке світле волосся, short blonde hair. Сьогодні на ньому одягнуто today he's got зелена футболка, green t-shirt, сині джинси, blue jeans, білі кросівки, white trainers та чорний піджак, black jacket. Не забуваємо додавати артикль. A green t-shirt, blue jeans, де необхідно, так, де слово не в множині. A black jacket. Також він носить окуляри. He wears glasses. Окуляри для зору. Теж можна записати в свої робочі зошити розповідь про річі. Дома ви виконуєте exercise 4, 5, 6 and 7. Там, де немає місця, як записати ці вправи, записуємо в робочі зошити. Доповнити запитання словами з word list, зі списку слів. Далі побудувати речення, поставити слова в правильному порядку. Побудувати речення з дієсловом can, can't, може, не може щось робити, та з дієсловом has got, have got, hasn't got, haven't got, щось має, не має. Про Джеймі. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.